О, дівчата в Instagram роблять постійно. Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати посилочки з AliExpress. Це будуть зимові покупки, мою відпустку лижну. До речі, ще тут будуть дві посилки shein, бо я організовую конкурс, придумала ідею. Точніше, я не придумала, я знайшла її в Instagram, запропонувала її втілити і купила на shein шість подарунків і упакування до подарунків. Я все покажу вам, там буде дуже цікаво. Поїхали! О, в мене є ножик. Де мій ножик? Де мій ножик? Де мій ножик? В кожній посилочці і ще купа посилочок. Починаємо ми з того, за що я дуже хвилювалася, і мені прийшлось розпакувати її, щоб перевірити, чи точно всередині те, що я очікую. Я просто заглянула, побачила, що це все-таки воно, і залишила собі цю посилочку. Це ушки! Офігенно гарні, у мене вже такі є, чорні. Я купувала ті чорні рік тому, а в цьому сезоні вони змінили трохи його вигляд взагалі. Вони зробили ось так... Ого, ого, вони зовсім інакші. Офігеть. Бля, вони якісь низькі, але в них чути добре. Дивіться, по-перше, боже, а вони офігенні! Дуже сильно приємні, дуже сильно м'якенькі. Я спеціально, бачите, дуже близько вам знімаю. Ой, пух полетів скрізь в носі. Боже. Так, перше, що я хочу сказати вам, це вони змінили те, як вони виглядають. Давайте я покажу вам свої чорні, які я купувала рік тому. Блять, подстава. Це підстава. Чому це підстава? Тому що все-таки вони дуже інакше виглядають. Дивіться, ось це те, що я купила сьогодні на AliExpress. Ну, я скажу, що я ще їх не бачила на собі, тому нічого не буду казати. А ось це ті, що я купувала в минулому році. А! Ну, вони реально дуже кайфові, дуже теплі, і вони мені дуже сильно пасують. А ці класно складаються і стають малесенькими, їх зручно буде ложити в сумочку. Ці не так зручно, бачите, куди їх положиш? Вони велетенські. А ось ці будуть компактними, але вони виглядають уже зовсім інакше, мені здається, чи ні? Хоча з виду ніби так само товстенькі, як і ці. Єдине, це самі ушки виходять, що не такі об'ємні. Я піду примірюю, як вони виглядають на мені, щоб сказати вам раціональну свою думку. Вони непогані, але вони якісь занадто низькі. Відчуваю себе в них трохи дивно. Краще би воно регулювалося, в мене ось ці регулюються, а тут не регулюється, зато складається. І є свої плюси.
А вам як? Я ставлю їм вісім з десяти, тому що немає ось цієї регуляції. До того ж, воно так сипеться. Далі, давайте щось величеньке подивимося. Що ж я накупляла в нашу подорож? Боже, хоч би тут нічого не порізати. Я знаю, що це, я знаю. Боже, хоч би воно було класне, бо я його купила за чотириста гривень. М-м-м, непогано. Зараз дуже сильно трендові такі всі шапочки пухнасті, таке все пухнасте, велике, об'ємне. І мені цей тренд дуже подобається. Я собі хотіла купити ось таку кремову шапочку до свого кремового костюма. О, маленьке якесь. А ні, чудово. О, дівочки. Так, зараз я подивлюсь, в мене тут комп'ютер, я можу... Блядь. Може, з курткою буде гарніше? Я піду подивлюсь. Блядь. Я подивилась в зеркало і виглядає воно непогано. Так, як виглядає в інстаграмі у дівчат. А ну-ка, напишіть мені в коментарях, біла шапка ок чи ні. Мені вона подобається. Подивіться, дуже прикольно. Виконана класно. Я думаю, навіть можна буде замість шапки її носити. У мене, до речі, шапки немає. Я думаю, що я буду ось цю штучку носити. Тим більше я купила її щось за триста п'ятдесят, за чотириста гривень. Класно! Я ставлю десять з десяти. Пушок летає. Але моя оцінка від цього не змінюється. десять з десяти. Класно. Я собі хотіла ось таку пухку, бо я бачила, що там є такі більш стискаючі голову. А я хотіла прям, щоб вона була ось така пухнаста, велика і об'ємна. Для мене це було важливо. Тим більше в мене голова якби велика і так. Якщо воно так оце приплюсне, то буде так собі. Я хотіла, щоб вона об'ємно виглядала в мене на голові. Це то, що ми з вами чекали. Ну, я чекала. Ви теж чекали. Чекали. О, вау, вау, вау! Дивіться, це чехольчик на мій. Супер класний. Так, а як цим користуватися? Це чехольчик на мою камеру. М-м, такий силиконовий, коричневого кольора. Бо що? В мене коричнева лихоманія. Ось як класно розпаковувати з AliExpress всякі штучки. І це я купила за чотириста гривень. А чому воно не закривається? Це так має бути. Це виходить, що я нажимаю кнопку і воно не мішає? Да, воно не мішає. Клас! Вау, дуже класний. Мені не дуже подобається, що ця штука так літає. Я не впевнена, що це ок, що це мало би бути так. А, о, клас! Це можна зняти. І можна його не носити. Це не обов'язково носити. Ого, як я його обратно засуну. Походу, я натворила ділов. Напевно, це судьба, що треба ось так ходити. Виглядає гарно чи ні? Головне, що захищає, я думаю. Це такий чехольчик, як на айфончик. Я ставлю цьому чохлу десять з десяти. Класнючий чехольчик. Відкриваємо наступну посилочку. Це що?
Я знаю, що це. О, сто відсотків вул, подивіться, бля, воно виглядає, ніби якась дизайнерська річ. Я точно це купила на AliExpress. Нащо я купила собі такий платочок? Ви подумаєте, можливо, що я буду так носити? Ну ні. <laughs> Я так не буду носити. Я буду носити його на шиї, і мені хотілося якийсь шарфік під пальто, і щоб він не був дуже громоздкий, щоб він не був дуже великий, об'ємний. Мені хотілося щось більш маленьке. І от тепер в мене буде ось такий шарфик, який я буду додавати отак от, отак от. І тут пальто. Хоп-хоп-хоп. І бачите, в мене вже шия захищена, чуть-чуть покраще, а можливо, я навіть там якось так, так. Хопа! І в мене шия захищена, і я не цей, не мерзну. Бо я взагалі ненавиджу мерзнути. Я взимку не мерзну взагалі, через те, що я постійно дуже добре одягаюся тепленько. Навіть коли я вхожу в коротких куртках, це не означає, що я не тепло одягнута, бо в мене під низом сто відсотків термобілизна. Піду подивлюся в зеркало на цей шарфик. Ну він реально дуже крутий, я в шокі. І подивіться, як гарно. І якщо ця хусточка реально виконана на сто відсотків шерсті, то воно буде дуже теплим. Я ставлю також лайк. І я не думаю, що я купила якусь задорого його. Я не пам'ятаю, напевно, я ціну буду приписувати вам, щоб ви могли орієнтуватися. І наступний у нас, можливо, тут носочки? Бо я купувала собі пару пар носочків. О, носочки! Так гарно вони щось пакують цього разу, дивіться, постійно мені кладуть такі ці. Один, другий. О, вау! Боже, це, походу, сто відсотків катон. Вау! Блін, а що тут напис? Я думала, що тут буде написано УК. Але, можливо, я собі купила якийсь інший напис. Такий. Якість просто шикардосна. Я не очікувала, що буде така класна якість. Набагато краще, ніж Войшо. Класно, да? А Войшо ми купимо пару за чотириста гривень. А тут ми купимо пару за сто гривень. Я думаю, що буде дуже гарно і коричневі хі-хі, мені треба. Беремо це викинуть. Боже, поки що ми йдемо дуже класно, мені подобаються всі ці покупки. О, блокнот! Тут точно блокнот. Потягнуло мене на блокноти, але що, начало року, і мені хочеться собі накупляти блокнотів, записувати всі свої цілі, всі свої плани. О, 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 Боже, як це га-, блядь, він погнувся. <laughs> Подивіться перше, який гарний дизайн, як воно гарно виконано. Лайк. А тепер дивимося, як воно погнулося. І я думаю, що я буду просити повернення.
Да, я буду просити повернення. Добре, що я купила собі від Zara, я там розпаковувала якраз разом з вами той блокнот. Класний і хороший. А цей я буду повертати. Це прикро. Я надію, що в мене там ще є можливість відкрити спор, бо мені давно вже прийшла ця посилка. Я засмутилась, бо блокнот сам дуже гарний. Песики, я так мрію про песика, і я собі вирішила купити блокнот з песиками через це, щоб ще якось там більше мріяти. І ще один блокнот. Він що, лежав разом з цим блокнотом? Я нібито від іншого продавця це купувала. Це не блокнот, а такий відриваючийся, да? О, ні, клас! Тут ми будемо писати свої справи і ставити галочки, що ми виконали. Клас! Я планую записувати сюди всі свої справи і по черзі, коли я виконала, відмічати. Мені останній час це дуже подобається. Ось так от по пунктикам собі записувати все. Якось так мало. Це точно всі посилки з AliExpress. Ну, ще одна з AliExpress, ось ми її відкриваємо. Але нібито я так багато замовляла. Так. Перше, що ми відкриємо, це, надіюсь, що це мій розмір. Блять, блять! Я так не хотіла, щоб тут було дві полоси спереді і дві полоси ззаді. Я не розумію, бляха. Бля, я реально такі купила? Просто їх так видно. На що ви робите, блін, ці дві полоси? Бля, я хотіла ще шортики надівати зверху. В'язані шорти. Але взагалі-то це класні колготки з начосом, щоб наша попа не мерзла. Дуже мають бути тепленькі, і я надіюсь, що вони мені підійдуть, але я думаю, що вони дуже тягнуть. О, <laughs> вони дуже тягнуться. Не знаю, на що вони зробили ще додатково. Можливо, це на п'яточку? О, тоді прикольно. Будемо приміряти. Ставлю... О, до речі, блін, я ж не розказала. Хусточці ми поставимо десять з десяти. Цим носочкам ми ставимо десять з десяти. Мені вони прямо дуже лайк. О, я бачу носочки наступні. Я просто подумала, боже, немає носочків. А я сто відсотків замовляла їх. Де вони, де вони? Я така нагинаю голову і бачу носочки. Ставимо цим колготам вісім з десяти, бо мені не подобаються оці дві полоски спереді і дві полоски ззаді. Дивимося наступні носочки. М-м-м. Вони з поміткою УК. Це типу підробка. О, прикол. Не УК, а ю джі сі. Навіть краще, ніж УК. Отлично, супер. Ті, хто буде бачити, будуть розуміти, що я знімаю ю джі сі контент для брендів. <laughs> Оце, звісно, шуточки, да? Але подивіться, вони дуже класні. Мені подобається. Біленькі, все, я не жалію ні каплі, що я їх купила. Я ставлю десять з десяти, але якість гірша, ніж тих, те, що я вам показувала перед цим коричневих. Я думаю, вони будуть кататися. Це прям схожа якість на Ойшо. Дуже гарненький тут, звісно, цей логотип. Виглядає прям cute. Я думаю, що навіть хтось буде помічати, що це не ю джі, не УК, Хоча, навіть якщо хтось помітить, і пофіг. Наоборот, мені нравится U G C контент. Настюшка тут делает. Відкриємо якийсь несподіваний подарунок, бо в мене тут уже багато чого прийшло розпакованим. Ну, не розпакованим, а вони просто кинули в один великий пакет багато маленьких посилочок. А це ми... Ой, бля, а якщо б я розрізала це? О, яка я молодчинка, що я їх купила! Клас! Боже, яка я молодець. Умничка. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, клас! Вау, I like this. Ставимо великий лайк. Клас! О, воно так гарно виглядає. Вау! Вау! Зараз можна буде носити на якусь прохолодну таку погоду, але не дуже холодну, тому що як холодно, як два градуси, п'ять градусів, я вже одразу одягаю звичайні рукавички. А коли буде десять градусів, можна одягати ось такі. Клас! Very, very cute. І вони будуть гарно, надіюсь. Блять, ну нічого. Ставлю їм десять з десяти. А можливо, вони будуть мені класно під куртку підходити. Відкриваємо наступним. Ой, прикраси я поназамовляла. Ой, клас! А це що? О, це мені на камеру скло я заказала. Боже, яка молодець. Воно так запаковано, круто. Але і коштувало дорожче, ніж те, що я собі купую на iPhone. Опа! А виглядає дуже звичайно і найдешевше, як для мого айфону. Я собі колись купувала. О! Це спеціальне скло для моєї камери, щоб вона, якщо впала, все було добре. Мені дівчата писали під моїм рілсом, як її купити за класною ціною. Якщо ви не бачили, заходьте, подивіться в інстаграмі про цю камеру. І мені одна дівчинка написала, що в неї камера впала, розбилась. І тепер вона платить тридцять тисяч гривень за те, щоб виміняти ось цей екранчик. Тому я вирішила собі купити скло. Блін, насправді нас ще очікує багато посилочок, тому ви там... Там іще щось з AliExpress є. Блін, я все знайшла. Давайте подивимося спочатку прикраси. Клас! Боже! Дуже, дуже, дуже гарно. Я вже уявляю, як я буду робити фотографії в горах. Клас! Ось це можна зняти. О! Десь ще одне должно бути таке саме золоте, я вже знайшла. Це дуже гарно. І воно таке зручне, воно мені ідеально підійшло. А, воно регулюється. Клас, дівчата. Це сердечко. Виглядає, бачите, як сердечко. І ще одне таке саме сердечко, бо воно мені дуже сподобалось. Чудово. Але воно якесь таке дуже жовте. Блін. Це мені не менше подобається, бо воно не таке, як золото, воно якось вигорівше золото ніби. Але здається, що моя позолота сходить з моєї підвіски від Tous. В принципі, воно буде підходити. Хоча, не знаю, воно прям таке біле. Коротше, якщо ви будете брати, я вам раджу брати в срібному кольорі, не беріть в золотому. Я не люблю, коли воно видно, що це якась біжутерія. Ось це, звісно, вообще. А.
Це прям вау. Ще одне кільце в мене зіпсувалося за рік, але я його постійно носила. І я купила собі нове. Ой, нове, яке воно гарне. Ось таке. Мені дуже подобається. А, до речі, бачите, ось це срібло темніше, ніж це, наприклад. В цьому є свій шик в темнішому. А таке я собі купила вдруге. Воно мені прямо ідеально підходить постійно до всіх моїх образів і до всіх моїх інших кілець. Тому я собі купила ще одне. О боже, я починаю трохи нервувати, тому що сонце заходить, буде зараз дуже негарно. А в мене ще щось багато посилок. Так, о, так, давайте зацінимо. О, виглядає як золото. Фу, подивіться, вау, це у нас підвіска з літерою А. Чому цікаво А, як ви думаєте? Вау. Я, звісно, думала, можливо, взяти М, бо вона така гарна, а літера А якась не дуже гарна. Але потім я вирішила, що вона дуже навіть гарна. І беремо її. Класно? Вам подобається? Це прямо виглядає прямо дуже гарно і дуже якісно. Класно. Я дуже радію, що я взяла її. О. Також я собі купила на AliExpress дещо несподіване. Я купила собі ось такі фітільки для свічок. Я хочу спробувати сама робити свічки. Іноді із воску, який в мене залишається після моїх свічок, уже використаних. Ось такі діла. Так, фітільочки показала вам. Що воно з тим ще? Що я там ще поховала? Мені прийшли такі зеркала, в мене зіпсували. Стоп. Воно взагалі не так виглядає, як моє зеркало попереднє, яке я вам вже показувала на першій розпаковці з AliExpress. До речі, якщо що, заходьте подивитися мою найпершу розпаковку з AliExpress. Взагалі в мене багато таких випусків, тому можете підписатися на мене і дивитися їх. Це у нас наклейка зеркальце, яке прикріплюється ось тут на телефон, і ти себе бачиш в зеркальце додаткове. Знімаєш на фронтальну камеру себе і бачиш своє відображення в зеркальце. І воно виглядає зовсім інакше. В мене було таке випукле, а ось це плоске, о боже. Блять, це сміхотворство якесь. Я буду просити повернення. Це що таке? Я взагалі себе не бачу. Кому вони це продають? Три штуки я купила. Я не розумію. Чого вони мені передають таку херню? Чого вони це створюють? Вони що, не бачать, що це зеркало не працює, що воно ніхіра не зеркало? Давайте я AliExpress потім покажу, бо мені дуже цікаво відкрити ось ці посилочки з подаруночками для моїх друзів. І так, довгоочікувано. Перше, це такий масажер за сорок злотих. Уявляєте, за чотириста гривень. Я думаю, що це буде дуже прикольно отримати такий подарунок. О, боже, який він малесенький! Клас! О, вау! О, офігеть! Тут є така насадка. У мене є такий масажер, а це я хотіла на подарунок комусь. І як його включити? Мені треба, щоб воно працювало. О! Клас! Я рахую, що це взагалі топ.
Немає, звісно, супер якихось режимів і так далі. Але, наприклад, я людина дуже ніжна. Для мене оці всі режими, воно прямо б'є дуже сильно. А це дуже такий ніжний і класний. Я не скажу, що це професійно прямо буде вам, але це дуже приємно. І можна буде трошки порозминати ножки. Вообще топ. Дівочки, якщо ви собі хотіли. О, режими є! Можна сильніше делать? Що? Коротше, я рахую, що я просто геній подарунків. Оце я вибрала, правда? О, щас злетить. Боже мій. Є різні насадочки. Ось така. Чик-чик-чик-чик. І ось така. Якщо чесно, у мене ці всі насадки є також у моєму масажеру такому. Я користуюсь тільки ось такою кругленькою, бо нею дуже приємно ось так масувати себе. Я думаю, що це буде дуже радісним подарунком. Значить, такий подарунок. Раз. Класна річ. десять з десяти. За чотириста гривень. Так, що тут іще? Коробочки. Це у мене такі, я покажу вам фотографії цих коробочок. Червоненькі великі коробочки і зелененькі зовсім маленькі конвертики, коробочки, щось з цього роду. Воно все було дуже дешевим і дуже класно, я рахую, буде запакувати ці всі наші подарунки, які ми купимо. Окремо, до речі, також. О, я вам покажу Reels, який будемо ми робити конкурс. Ось. Поки ви дивитесь, я зараз відкрию ще наступну посилку. Перша це лапка, це буде також призом. О Боже, як я хочу її розпакувати і потіскати. Коротше, ця лапка також, я побачила в Instagram, на неї дуже великий хайп зараз. Всі люблять її жмякати, всі люблять її трогати. Я вирішила, що це буде дуже смішно, особливо, якщо хлопцю якомусь попадеться така лапка. Вони такі, чо? Я така, ха-ха-ха. Буде так смішно. Далі, я не знаю, що це. А, це дуже смішно буде. Хоч би цілий, хоч би цілий. Пожалуйста, будь цілим. Є, він цілий. Коротше, зараз будете хахакати. Комусь достанеться такий подарунок. <laughs> Прикол. Це свічка. Це буде смішно. Це буде смішно. Цей подаруночок ховаємо. Далі. Це що таке? Блядь, я що, сама должна їх збирати ці бантики? Да, ну нахер. Коротше, це бантики. Я замовила ось це, а отримала ось це. Прийдеться розбиратися. І ще малесенькі такі коробочки будуть. Їх якось так багато, я замовляла так трошки. Вони якось так багато їх наложили. Можливо, я щось переплутала. Або вони щось переплутали. Ай, добре, хай буде більше, ніж менше. Щось велике. Я не пам'ятаю, що це. А, це, мабуть, кружка. Я класно замовила. Ви не думайте, що я така кружку замовила і вона просто кружка. Ні, це не просто кружка. Якщо б я її отримала в такому конкурсі, то я б дуже раділа. Подивіться! Вау! Оце кружка тут всередині. Боже, ви бачите взагалі?
Тут всередині така ялинка. Це просто дуже гарно. Ой, вона гарніша, ніж була на фотографіях. Блін. Це реально дуже класно. Якесь чудо. Боже, дуже класно! Я хочу всі, я хочу кожен подарок, який я собі тут замовила. Собі, блін. Ну, я так тішусь, що я така молодець. Я така молодець. Ну, якщо ніхто не похвалить, якщо я не похвалю, то ніхто не похвалить. Правильно? Правильно. Блін, дуже крута чашка. Ой, яка я умничка, аж не віриться. Аж не віриться, що я така молодець. І, і ще один подаруночок. Ого, така маленька. Це, бачите, така лампа буде. Пульт. Що робити? Її, я думаю, що треба зарядити. Я думаю, що я також з цим розберуся, тому що важливо, щоб воно все працювало і щоб можна було одразу показати в дії все те, що ми подаруємо, мені здається, один одному. Ну, не один одному, а кожній людині, коли буде попадатися подаруночок, мені здається, що важливо, щоб це все працювало і щоб це все можна було одразу затестувати, щоб цінність подарунку цього була зрозуміла. Вона була недорога, і я вам покажу фотографії, як воно виглядало на Shein. Ось, який ефект у нас буде. В кінці кінців. Класно, да? Я рахую, що це також класний подарунок. І щось іще дуже маленьке. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. <laughs> Бля. Що це таке? Курва! Бля. Ну, це буде смішним подарунком зато. Треба шукати плюси, правильно? Коротше, я замовила ось це, а отримала я в ахірі. Це норм? Я думала, вона буде така. Ну, типу, за скільки я й уже лучше факів купити того. О боже, я надіюсь, що мене YouTube за це не заблочить. Я в ахірі. І це що, подарунок? Чи це ок буде подарити? Треба було два факи. Коротше, це капець. Я в шокі. Це що, все? А, <laughs> і ще одна. Я в шокі просто. Ну, ви повинні зрозуміти, воно должно було бути великим. Останнє, що я купила, це те, що дівчата в Instagram роблять постійно і показують постійно в себе на голові. Коротше, будемо розбиратися, як цим користуватися. Я, боже, вам чути цю поліцейську машину? Я хочу розібратися і робити собі укладки ще гарнішими. Не знаю, як воно в мене вийде, але по факту я буду пробувати. Боже, воно мені реально буде липнути до волосся? Да. О-о-о. Будемо тестувати. Якщо у вас є якісь туторіали по зачіскам з цими штуками, висилайте мені в Instagram, будь ласочка. Буду вам дуже вдячна, реально. Бо я хочу навчитися робити гарні зачіски з цими штучками. Все. Я вам дуже дякую за перегляд. Уже повечеріло, поки я вам тут два відео знімала. Дуже дякую вам за перегляд. Можете написати мені в коментарях, що вам сподобалось з цієї розпаковки, або що ви купите собі з цієї розпаковки. Мені буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво. Можете мене взагалі любим коментарем підтримати. Завжди пам'ятайте, що кожен ваш коментар підтримує мене і просуває мої відео вперед. І тоді я не дарма це все якби роблю, знімаю і Є якийсь розвиток, бо в кожній справі, які ми робимо, а вже що нам хочеться якогось розвитку. Все. Зараз мене просто трошки охоплення впали, бо я пропадала на два тижні. Надіюсь, що воно все восстановиться. Тупе російське слово. Але що поробити? Я така, яка я є. Все. І ще раз дякую за перегляд і обнімаю вас. Па-па! А, я не розумію, я вся в пуху. Я дивлюсь в зеркало, хожу, перевіряюся, все нормально, але я все одно відчуваю по всьому своєму обличчю пух. Поїхали! Блін, не вийшло. О, вони зовсім інші. Курде мать, носі мені. А, от воно, цілий великий пухнастий. Боже. Я просто можу на комп'ютері це все перевіряти, як я виглядаю. Так, перше, що я хочу сказати вам, це... Да перестань на мені фокусуватися! Бісить. Що я мелю? Блять, як воно називається? Походу, я натворила якоїсь хуйти. Да, я натворила хуйти. Що я хотіла вам сказати? Я не можу зрозуміти.